Іду алеєю слави у селі Гаркушинцях. Тут спокійно, тихо, тільки листя шарудить під ногами, на плитах імена хлопців, тих, хто не повернувся додому, хто більше не обійме своїх мам, дружин, дітей. Вони дивляться на нас із фотографій, молоді, усміхнені, сильні, і ми живемо завдяки їм. Кожна осінь нагадує: пам'ять – це теж боротьба. У місті Миргород звучить гімн. Місто зупиняється, і в цю хвилину здається, що навіть вітер стишує подих, бо наші герої поруч, вони стали світлом у темряві, яке ніколи не згасне. 9 ранку, місто Миргород. Звучить гімн України. Люди виходять на вулицю з прапорами, зупиняються машини, і навіть час, здається, завмирає на цю хвилину.
В Україні 9 година ранку, і саме зараз оголошено загальнонаціональну хвилину мовчання. Зупинімося і хвилиною мовчання вшануймо героїв, які віддали своє життя за нашу свободу, за вільну і незалежну Україну, за майбутнє кожного з нас.
Ніхто не говорить, тільки серця промовляють мовчки. У цьому мовчанні сила, сила любові до рідної землі, сила вдячності тим, хто боронив її до останнього подиху. Над містом лунає гімн, а в кожному серці молитва за живих, за поранених, за тих, хто вже став ангелом. Осінь проходить, але пам'ять ні. Кожен листок, що падає на алею, наче шепоче: ми з вами, ми не забули. Миргородщина живе. Гаркушинці дихають тишею і вдячністю, і хоч вітер несе прохолоду у серцях, тепло тих, хто оберігає нас із небес. Україна вистоїть, бо наші герої – це коріння, яке тримає землю, навіть коли болить. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми нескорені.